Після удару російською ракетою по панельці у Дніпрі врятувалися мінімум сто двадцять українців. ДСНСники кажуть чесно, те, що люди вижили – справжнє диво.
Ось це мій під'їзд, ось це все завалило, і ось там сьомий поверх, остання моя, ну, кухня.
Саме на кухні мешканка будинку разом із родиною були в момент вибуху. Врятував життя збіг обставин. Кухня – єдине живе місце у цій квартирі.
Я не знала, що далі буде. Я не знала, чи бігти.
Родина вибила двері, за ними суцільний завал. Вирішили зайвий раз не рухатися і чекати на допомогу.
Допомогло те, що я кричала. У мене, я дуже кричала багато з вікна.
Вдалося врятувати життя і десятирічного Ростислава. Дістати його зі зруйнованого будинку зміг тренер Ростика Юрій Васецький. Коли в будинок влучила ракета, хлопчик був вдома один.
Кухня, та, напевно, що там кладовка. Всі плити, які були перестінки, вони всі так зложилися, як карточний будинок. І там я знайшов Ростика.
Чимало людей у момент обвалу опиняються у пастці. У більшості починається паніка. Однак саме спокій може врятувати життя.
Завал уже стався, вже все одно нічого не зміниш. Від того, що ти будеш панікувати, дьоргатись, бігати, стрибати, кричати, нічого не поміняється в твоєму житті в кращу сторону.
Парамедик Ярослав Вус каже, те, що люди після такого потужного прильоту лишилися живими, дійсно диво.
Все-таки якесь везіння. І все.
Щасливий збіг обставин, адже Ярослав переконаний, мало хто дійсно знає, як поводити себе під завалами. Ми розпитали українців, чи замислювалися вони про алгоритм дій, якщо таке, звісно, не дай Бог, станеться з ними.
Треба кричати, телефон якось знайти там, напевно.
Ну, мабуть, самому не треба м, розбирати нічого, а чекати, поки прийдуть рятувальники.
Во-первых, надо давать о себе знать, насколько я понимаю, это первое. Там свистеть, стучать, кричать, но так, чтобы силы не тратить.
Бажано зберігати спокій і доступ до свіжого повітря, я думаю. Чекати, поки тобі допоможуть.
У художниці Марії тепер завжди при собі свисток на зв'язці з ключами. І це супер, каже парамедик Ярослав Вус, однак переконує, люди, які зустрілися мені на шляху, радше виняток, ніж норма. Тому нагадує базові правила при обвалі. Якщо у людини кровотеча, треба зупинити її підручними засобами. Прямим тиском на рану чи шматком одягу. Також треба лягти на бік. При втраті свідомості дихальні шляхи залишаться відкритими. Якщо кінцівки притиснуло, треба обережно їх вивільнити.
Якщо цього не вдається зробити, то і бажано і цю кінцівку масажувати, і місце вище притискання, і нижче притискання масажувати.
Або ж на цю кінцівку накладати жгут.
А далі чекати. Самостійно розбирати завал навколо себе небезпечно. Один зі способів подати знаки – крик. Але він краде безцінний кисень. Коли шумить рятувальна техніка, у спробі бути почутим взагалі нема сенсу. Тому в рятувальників існує так звана хвилина тиші.
Виключають цю техніку і мовчать протягом там хвилини для того, щоб почути людей, які знаходяться під завалом.
Ще краще свистіти у свисток, як у художниці Марії. Що робити, якщо стався обвал, нагадали у Ем Ве Ес. Крім тих порад, що озвучив Ярослав Вус, не чіпати частини в кімнаті, на яких усе тримається, за можливості уникати переохолодження. Також треба стукати по батареях і трубах. Наостанок, якщо під час повітряної тривоги люди не в укритті, а вдома, треба слідувати правилу двох стін. Така схованка врятує від вибухової хвилі та уламків. Це має бути кімната без вікон, за двома опорними стінами від вулиці. Зазвичай це коридор, передпокій або ванна. Щоб віднайти опорні стіни всередині житла, треба зазирнути в техпаспорт будинку. Якщо ж його під рукою немає, орієнтуйтеся на найтовстіші стіни.